А на Вінниччині новий вид шахрайства. Невідомі телефонують і представляються працівниками податкової служби. Зловмисники просять перерахувати кошти, які спрямують на допомогу Збройним силам України. Керівництво податкової служби наголошує, що жодного відношення до дзвінків немає та просить про подібні випадки повідомляти в поліцію. А разом із нами у студії старша інспекторка з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Марина Задвернюк. Вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня.
Пані Марино, що це за такий новий вид фішингу і чим зловмисникам може допомогти те, що вони представляються як податківці?
Метою таких фішингових посилань є заволодіння персональними даними громадян. Податкова служба – це є держслужбовці, і таким чином вони викликають в людей довіру, оскільки держслужбовці – це є посадові особи, до яких можна звернутися в будь-який момент. І таким чином, використовуючи якісь неофіційні посилання, вони починають розповсюджувати такі смс-повідомлення для того, щоб люди туди переходили і вводили дані своїх банківських карток. Таким чином вони зловживають довірою багатьох громадян в наших месенджерах.
Що відбувається далі, коли людина повідомляє номер банківської картки? Що ще потрібно зловмисникам, окрім цього, аби заволодіти коштом громадян?
Повідомляючи дані своєї банківської карти, ви автоматично, вводячи їх на неофіційному ресурсі, повідомляєте зловмиснику по той бік екрану, і таким чином він може з легкістю отримати доступ до вашого веб-банкінгу, до будь-яких ваших кредитних рахунків в банківських установах і переказати ваші грошові кошти собі.
Чи бували такі випадки, коли зловмисники представлялися працівниками кіберполіції?
Звичайно, такі випадки трапляються неодноразово. Раз там в декілька днів до нас приходять звернення по факту шахрайств, коли представники будь-яких дзвінків представляються працівниками кіберполіції, прокуратури, органів поліції, будь-яких правоохоронних органів.
Наскільки я знаю, зловмисники вдаються і до більш ганебних схем. Зокрема, є відомості про те, що вони використовують повідомлення про а, нібито присвоєння звання Героя України загиблому захиснику. Що це за шахрайська схема?
Це також фішингове посилання, але метою такого посилання є заволодіння вашими месенджерами чи акаунтами у соціальних мережах. Тому що коли ми хочемо проголосувати за присвоєння звання чи присвоєння Героя України, ми повинні якимось чином себе ідентифікувати.
Аби підписати петицію, як зазначено у таких повідомленнях.
Так. Так, таким чином ми обираємо, наприклад, ідентифікувати себе через вхід через будь-який месенджер чи соціальну мережу, вводимо дані, логіни, паролі від своїх облікових записів і повідомляємо їх шахраям, які потім швидко заходять, змінюють там пароль чи номер телефону і далі вже від вашого імені або розповсюджують такі самі повідомлення, або виманюють грошові кошти, тобто розсилають повідомлення з проханням переказати грошові кошти, що вони їх повернуть там найближчим часом.
Як вберегтись і не стати жертвою подібних схем?
Довіряти лише офіційним ресурсам, які закінчуються на крапка гов крапка ю а. Це доменні імена наших державних сайтів, які є офіційними, які є верифікованими. В жодному разі не вводити дані своєї банківської карти чи дані від своїх облікових записів на сторонніх ресурсах, де є якесь незрозуміле посилання з незрозумілими символами, літерами, з незрозумілим доменним іменем. І, звичайно, найголовніше – це не переходити за такими посиланнями, якщо ми вже бачимо його назву. Довіряти лише офіційним ресурсам.
Як діяти, коли у приватних повідомленнях приходять прохання позичити гроші нібито від твоїх друзів? А мені, наскільки я знаю, ця схема і досі практикується, і, на жаль, багато людей стають її жертвами.
Так, така схема зараз досить поширена. Найголовніше – це спробуватися зв'язатися з цією людиною, зателефонувати їй. Або, якщо ви не можете до неї дотелефонуватися, запитати якесь запитання, яке знаєте лише ви і вона, яке обов'язково вона на нього може відповісти. Це такі два лайфхаки. І якщо вам е, приходить повідомлення про те, щоб де вас друг просить кошти в борг, е, це вже такий червоний прапорець про те, що тут щось не так.
Якщо я погоджусь на пропозицію у такому повідомленні, наскільки я розумію, такий уявний мій друг скине мені номер картки, на яку я маю скинути кошти.
Так.
Якщо я цей номер картки перекину працівникам кіберполіції, вам це чимось допоможе?
Звичайно, ви можете подати електронне звернення на офіційному сайті Департаменту кіберполіції, в вкладці «Зворотній зв'язок» та повідомити про подію, яка з вами трапилась. Таким чином, ваше звернення буде зареєстроване і в кіберполіції, і в територіальному органі поліції за вашим місцем проживання, і також воно надійде до банківської установи, банківську карту якої ви зазначили.
І є вірогідність того, що ця банківська карта буде визначена як така, яка використовується у шахрайських схемах і буде заблокована.
Так, дивлячись, який банк, яка в них політика конфіденційності, які в них там внутрішні інструкції, такі карти зазвичай блокуються, грошові кошти заморожуються. Будь-кому.
Банки, достатньо банків – це приватні установи. Чи легко вони йдуть на співпрацю із кіберполіцією?
Звичайно, ми постійно ведемо роботу з банками активно для того, щоб нам завжди йшли на зустріч, допомагали. Постійно проводиться робота для того, щоб співпрацювати з будь-якими банківськими установами, і державними, і недержавними.
До кіберполіції варто звертатися вже по факту злочину або шахрайства, чи можна це зробити за малейшої, найменшої підозри?
В будь-якому випадку ви можете повідомити про будь-яке правопорушення чи просто подію, яка з вами трапилася. Усі номери телефонів, усі дані банківських карток, вони фіксуються, передаються в відповідні установи і приймаються міри будь-яким чином.
Наскільки легко окремо взятому громадянину звернутись до кіберполіції, які канали зв'язку найефективніші і найшвидше діють?
Форма зворотнього зв'язку на офіційному сайті Департаменту кіберполіції дозволяє кожному громадянину подати звернення з будь-якої е, точки, де є гарний інтернет, е, в будь-який момент доби, не потрібно нікуди їхати. Е, ми зазначаємо дані про себе, прикріплюємо скріншоти, наприклад, події, яка з нами трапилася, і відправляємо воно протягом доби, е, майже одразу реєструється відповідно до закону України про звернення громадян і протягом місяця розглядається.
Звернутися в месенджерах за допомогою соціальних мереж – це можливо, чи це не той алгоритм, який може допомогти?
Все-таки краща форма зворотнього зв'язку, оскільки закон України про звернення громадян має певні вимоги, які мають містити звернення. Тому е, таким чином ми спростили е, шлях подачі звернення до правоохоронних органів, і він досить легкий, простий, там все зрозуміло для того, щоб кожен громадянин міг це зробити.
Пані Марино, я дякую вам і вашим колегам за службу, дякую за час і нашу розмову.
Дякую вам.